Всім привіт! Я б хотіла сьогодні побажати всім доброго ранку і посміхнутися, як завжди, але ні, сьогодні ранок недобрий. Вся Україна обстрілюється, Путін мститься, мститься за міст, мститься за свій провал. І зараз ця вся ненависть летить в бік Києва, в бік Львіва, в бік інших міст України. Вимикається світло, водопостачання. У нас в Черкасах ще світло є, вода ще є, але я вже все поставила на зарядки, понабирала воду. Воду набрала, але подивіться, яка вода у нас. Подивіться. Це просто жах. І там і така і гаряча, і холодна вода. Я спочатку набирала холодну воду, вона отака була, потім почала набирати теплу воду. Ось тут тепла вода, і вона теж іржава. Маша зараз не в Києві, вона в Карпатах. Може, ви вже бачили її відео. Вони поїхали з дівчатами, з Асією і з Машею Кіонікса. Поїхали в Карпати на кілька днів. От, тому, слава Богу, вона не в Києві, але в Києві залишився Артем з друзями. В общем, всі в Києві. Дуже хвилюємось, вони зараз вдома, зараз ну, десь там у ванні, коротше, прячуться від цих всіх вибухів. Вибухи вони чують. В Телеграм зайти неможливо. Я взагалі спокійно так провела ранок. Тобто я не заходила в інтернет, я займалася своїми справами. Лунала тривога, але ну, ми так вже до неї звикли, що я особливо увагу не звернула. А потім, як зайшла в Інстаграм, в Телеграм. О, жах, жах, машини згорівші. Багато загиблих є, вже читала. Багато поранених. Дитяча площадка, ось, дитячий майданчик, просто в центрі отака діра. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна будівлі центрального вокзалу у Києві. Проте вокзал працює, висадка та посадка на поїзд пасажирів проводиться. Так, відеокамер спостереження. О, пішохідний міст. Та стратегічно важливий об'єкт. Боже, людина біжить.
Ми взірвали міст, по якому, і то не факт, що це ми взірвали, але взірвали міст, і ми раділи, кримський, бо по тому мосту провозили зброю військову, з якої потім бомбили Україну, вбивали людей, дітей, всіх підряд вбивали. Ми раділи, бо цей шлях просто тепер, ну, він не знищений до кінця, але він якось вже ускладнений. І ось. Усі сидимо в укриттях, батьки, збирайте дітей, 47 ракет з Астрахані, орієнтований час прильоту 11:00, але може бути і раніше. Боже, котра зараз година? 10:45. Мені ось пишуть вже в Інстаграм люди. В Сумах ні води, ні світла. Тримайтеся. Угу. Вставляю це відео прямо зараз. Будь ласка, запасіться водою, зарядіться гаджети всі свої, павербанки. Я поставила два павербанки, зараз поставлю телефон теж зарядитися. Я сподіваюся, що Черкаси під куполом, Божим куполом. Ну, це очікувано. Ми розуміли, що це буде, що він це так не залишить. Тримайтеся.